Вас вітає Українське радіо Кривий Ріг, в студії Тетяна Туренко. Ми працюємо на частоті 94 FM. В ефірі програма «Грані життя». Гість студії Сергій Винниченко, театральний блогер, коуч, автор та засновник інтернет-порталу «Театральна риболовля». Сергію, я радо вітаю тебе в нашій студії.
Вітання всім, хто нас слухає, вам насиченого року і театрального в тому числі.
Театрального, зокрема. Сергій, до 2019 року ніхто навіть не знав, скільки театрів в Україні. Ти це зробив.
Я ж взагалі не з театральної оцієї родини, як це називається. Да? В мене немає театральної освіти, я не ходив в університет Карпенко-Карого чи якийсь там інший. Я менеджер. Що таке менеджер? Менеджер – це про структуру, це скільки, звідки, куди, оце все. Плюс я ще й маркетолог. А коли мені заходить як маркетологу якась задача, або придумати якусь рекламну кампанію, або що, перше, чим ми займаємося, ми робимо такі кабінетні дослідження. Тобто, хто конкуренти у того продукту, з яким нам треба попрацювати, яка доля ринку, які канали комунікації використовує той чи інший бренд. Це якісь просто must-have, ну, максимально очевидні питання, які треба собі поставити для того, щоб далі рухатися не навпомацки, а більш-менш впевнено. І коли театральна риболовля взагалі була заснована як майданчик театрального блогера. Театральний блогер – це що? Це взагалі не про журналістику. Тобто це моя персональна, як автора, рефлексія. Я дивлюся виставу, і мені є щось сказати з цього приводу. Я не використовую такі поняття, як подобається, не подобається, переконало, не переконало, так точніше говорити. Але коли я починаю брати, там, наприклад, якусь одну назву, там, п'єсу, наприклад, дивлюся її в одному театрі, в іншому театрі, потім якісь відеоверсії, щось там дивлюся, як це поставлено, відеоверсія може хоча б естетику показати, да? Там пульс вистави, звісно, не передати, але, ну, хоч якесь візуальне рішення. І коли я почав все порівнювати, в мене якісь запитання стали виникати, і дуже багато. А потім в мене включився до театру оцей мій внутрішній маркетолог, і я почав дивитися, так, а де ж, реально, а де скільки? Скільки театрів? І це була, я пам'ятаю, це була якийсь 18-й, певно, що рік, в 18-му році була конференція, організована така, ну, тусовочна, внутрітусовочна конференція, де зібрали театр і критика, він називався. З одного боку сиділи ображені театрали, які казали, що про нас ніхто не пише. З іншого боку сиділи ображені журналісти, які казали, що нам нема куди писати.
Ну от, і от цей процес закидування один одного лайном, він мені видався якимось, ну, неприроднім. І потім, коли мені дали слово, я вже навіть не пам'ятаю, з яким питанням мені там ставили, але я почав говорити про те, що про всіх не пишуть. Я почав ставити запитання, про всіх не пишуть, чи про когось все ж таки пишуть?
Конкретно. Угу.
Ага, про когось пишуть, добре. А всім немає де публікуватися, чи комусь є де публікуватися? І потім, коли я почав ставити, ну, просто елементарні запитання, скільки людей пишуть про театр, скільки майданчиків, які, окей, немає там профільних видань, але є якісь соціальні якісь майданчики. І 18-й рік це вже був такий бум, коли почав розвиватися інтернет-простір український. І там з'являлися, це ж не обов'язково, щоб було там надруковане слово, те, що називається. І якось так пожухли ці всі театрали, відповіді немає. Ну і, власне, вже контрольний в голову був, а скільки театрів. Ладно, ви не знаєте, скільки у вас там журналістів, скільки у вас там майданчиків, скільки просто, я вас не питаю, скільки взагалі акторів, просто скільки театрів в Україні. Тиша. Кажу, спрощуємо запитання, скільки театрів в Києві, така сама тиша. Ну і, власне кажучи, після цього щось там трішечки ще якась ця конференція тривала, але, ну, вже було очевидно, що говорити нема про що. Тому що немає відповідей на наріжні запитання.
Конкретики.
От будь-який розгляд ситуації, він ґрунтується на трьох китах. Хто ми, звідки, куди ми йдемо. Ребята, у вас нема відповіді на запитання, хто ви.
Хто ми?
Все, два наступних запитання нерелевантні. І, власне, тоді це був який, у 18-му році, це для мене було таким дзвіночком, що все ж таки треба робити майданчик. Я до цього просто писав, ну, будь-де там, пам'ятаєте, були уютні ЖЖшечки, потім якісь фейсбучики, там ще десь. Щось виходило, звісно, на якихось медійних ресурсах, але це треба було просто якось зібрати, структурувати. І так народилася спершу фейсбук-спільнота «Театральна риболовля». Це був лютий 2018 року, тобто в лютому 23-го року, лютого 23-го року буде 5 років.
5 років будемо святкувати ювілей.
Будемо обов'язково. А в грудні започаткував оцей портал, на якому під час карантину взяв і вирішив, ну що ж, ми закриті, ми всі закриті, локдауни, пам'ятаєте, да, оці всі добрі часи, коли і світло було, інтернет був, і просто всього лише можна було ходити парком.
Але було обмеження на пересування.
Ну, <laughs> от. І в таких умовах я кинув цей клич, там логіка була дуже проста. З кимось я був знайомий і казав, розкажіть про свій докарантинний рік.
І всім, обов'язково всім ставив питання, а хто ще є в вашому місті театрали? Ну, академічні театри, очевидно, що вони відомі, от, але ж це далеко, навіть не половина всього театрального простору. І бували такі випадки, коли мені академічні театри казали, ні-ні-ні, ну що там, ну ляльки і там драмтеатр чи муздрама. Ну, більше нікого немає. І я на перших порах навіть вірив цьому. І в мене є прям кейс такий, коли я випустив, це було про Рівне, випускаю рівненський часопис, де тільки ці театри, а потім знаходжу ще 10 театрів в тому самому Рівному.
У Рівному.
Із них там, звісно, не всі вийшли на зв'язок, але там, здається, 6 чи 8 театрів. Я випускаю рівненський часопис, друга серія. І потім мені ці академічні театри пишуть, не може бути, а ми не знали.
З додатком.
Звісно, ви не знали, тому що люди театру нічого не знають про театр. Я це прям підкреслюю і підкреслюю.
Щодо Кривого Рогу, яка ситуація? І потім розкажи, де ти побував останнім часом. Знаю, що дуже багато мандрівок театральних було.
Кривий Ріг – моє місто, звісно, це все називається, але щось ця пісня не складається. Давайте привітаємо Криворізький театр Шевченка з річницею, як в них на Фейсбуці висить оголошення, що сторінка не обслуговується. Оце було 30-го, ну можна подивитися, 30 чи 31 грудня 2021 року. Ну, власне кажучи, і це, знаєте, і це до мандрівок, це при тому, що Херсонський театр, він працював. Да, він працював не в самому окупованому Херсоні, але вони знаходили <clears throat> можливість поновити свої вистави, і з ними навіть гастролі вони зробили. Театр в Миколаєві, який довгий час був прифронтовим містом. Я розумію, що це не можна так порівнювати, да, там говорити, що в Кривому Розі спокійніше, але там є статистика, десь, здається, за 80 днів там прильотів в Миколаїв не було там, ну, щось буквально 4, 5, 6, ну, щось приблизно так днів. І в цьому місті Миколаївський драматичний театр, вони знаходять можливість, там так само не можна грати на великій сцені, як і в Кривому Розі, ну це правда. Але вони придумують варіант сцена в укритті. Вони спеціально знаходять приміщення, яке підходить під визначення бомбосховища, ну тобто, щоб це було точно безпечно, і вони там проводять, там прем'єри вони випускали.
Я хочу маленьку ремарочку сказати. В нас такий театр в укритті знайшли представники ОСББ, як не дивно, і в себе в укритті роблять прем'єри і інші концерти.
Арт-простір Бомбік, вони прекрасні, арт-простір, і так в цьому ж парадокс.
Бомбік.
Театри не бачать цієї можливості, а ОСББ бачить. Ми коли писали інтерв'ю з представниками ОСББ, я їм казав, ну ви ж розумієте, що ви в певний спосіб конкуренти відділу культури міської ради. Вони здивувалися, кажуть, ну як, ну ні, у нас ми про різне. Кажу, ні. Ви, давайте поговоримо, які ваші задачі. Ваші задачі – підтримувати комунікацію, надихати і давати простір для реалізації. Тобто це все, що мав би робити відділ культури міськвиконкому. А, ну да. Ну тобто, а вони прям не усвідомлюючи, вони це роблять не тому, що це потрібно, а вони це роблять тому, що вони не можуть цього не робити.
РБ.
І звідси є оцей піднесення, цей азарт, і в них це виходить. Да, там немає колон на вході, да, там немає якихось зручних крісел, але там в них є якісь свої особливості. Чесне слово, я прям не знаю, за рік не знайти можливість щось навіть на рівні картинки, на рівні чогось такого. Все ж таки, аудиторія, яка, да, можливо, це люди, які не бачили інших театрів, але все рівно це аудиторія театру. І вони є в Кривому Розі. І їм би, можливо, хотілося б те саме привітання на Новий рік почути в костюмах цього театру.
Запитати і
Ми можемо, окей, давайте не будемо порівнювати з Миколаєвом, з Херсоном і з Маріуполем.
Маріуполі.
Давайте порівняємо з театром ляльок криворізьким. До них так само багато питань, але якщо відкрити їх сайт, то там можна знайти, чесно кажучи, не знаю, яка в них там зараз політика, але вони відсвяткували 300-річчя Сковороди. Ап!
До речі.
Ну так. А це одне й те саме місто, одне й те саме підпорядкування муніципалітету. І вони знаходять, да, там є, там я, звісно, не все-все-все дивився, але в них викладено два ролики на тему Сковороди. Один, звісно, прям кров з очей, а інший в них сидить представник з поставленим голосом, де є органіка, де є це приємно слухати. Ну, якось зробили. Той самий Бомбік, да, ми вже згадали, є ж театр одного актора, Аве, і переселенець, вимушений переселенець Андрій Богун.
Андрій Богун.
Вони зустрілися. Ну, як, ну це ж зустріч була очевидна, да? Дві людини, які займаються монотеатром, моновиставами, вони не могли не зустрітися, тим паче, що це простір Кривого Рогу. І якщо в них перші якісь були моменти, просто допомагали, Павло там надавав простір, в якому сам грав, да, використовував там свої майданчики для Сповіщення, там, Facebook, Instagram, для того, щоб його глядач побачив іншу моновиставу. Тобто це сильна позиція. Тобто, якщо б у Павла була б якась оця ні-ні-ні, тільки я, ніхто крім мене, ну да, то він би зробив би все, щоб про
Навіщо конкуренти? Андрія Богуна ніхто нічого не знав.
Андрія б ніхто б не почув. Але це сильна позиція, він знаходить можливість його підтримати. Потім, я прям пам'ятаю, коли у Андрія є оцей хист до фото, відео, оцих всіх якихось візуальних ефектів. І на день народження театру Аве Андрій допоміг от з візуальною складовою. І просто моновистава Павла, яка просто була, ну, в просторі, вона додалася, там взаємодія з віртуальністю з'явилася. Тобто це абсолютно новий, ну, від цього всі виграли. А потім, це зовсім вже було от нещодавно, десь в листопаді, здається, два актора моновистав роблять виставу, яка називається «Діа-монолог». Монолог на двох. І, до речі, це прям не кожен медійник таки може похвалитися, тим паче не кожен блогер, але театральна риболовля війшла в цю виставу. Вони прямо в тексті, от ну там же вся вистава побудована на якихось історіях, от, і одна з історій торкається безпосередньо і театральної риболовлі.
Дуже приємно.
Ну, я був здивований, звісно, але не можу сказати, що це мене не вразило. Тому все про можливості. Якщо є бажання, то можна щось робити навіть під сирени в Миколаєві, а нема бажання, то, звісно, і в більш-менш спокійному Кривому Розі закрит.
То
Знову-таки, зверніть увагу, повідомлення про те, що закрите на обслуговування Facebook-представництво, вийшло в кінці 21-го року, тобто ще до вторгнення.
21-го року.
Тобто до вторгнення ми вже втомилися. Ну, але театральна риболовля не втомлюється. Я запустив...
Де були останнім часом і що зробили?
Що зробив? Запустив. Запустив це, ну, треба було ж бути театральним риболовом, щоб запустити інтернет, YouTube проект під час локдауну. Це ж треба було бути театральним риболовом, щоб запустити YouTube проект в блекаут. Коли вимикають світло, коли для того, щоб вмикати, щоб коли вмикається світло, щоб щось там використати його там на прання, на якесь прибирання, от, в мене все ж таки <laughs> уява, що люди якось вмикають ще додатково і YouTube. Проект називається «Вечірній риболов».
А як ще він міг називатися?
Вечірній.
Вечірній, да. І в планах в мене було взагалі в онлайні виходити, ну, але ДТЕК скоригував ці плани, тому ми записуємо. Потім там, звісно, вже коли є можливість монтажу, то, звісно, там додаю або якісь відеофрагменти, або фотографії, афіші додаю. І це такий формат на 10-15 хвилин, де з гостем, з яким ми з'єднуємося в Зумі, ми говоримо на одну конкретну тему. Не взагалі по загалям, а одна конкретна тема. Що там був День волонтера, і ми говорили з Юлітою Ран, ми говорили безпосередньо про волонтерство. Вона письменниця, дитячі книжки пише, вона драматургиня, вона режисерка, зараз вона виконує обов'язки головного режисера Полтавського театру «Ляльок». І, звісно, Полтава – це ж те місце, яке приймало дуже багато переселенців з Харкова, з тих регіонів. І, звісно, вона ж волонтерить. Тому з ким мені було на цю тему поговорити, звісно, з нею ми записали такий підсумок. Про прем'єри ми говоримо, я вибираю когось, ну, тобто я щось бачу там в Києві, наприклад, я обираю когось там з медійників, з блогерів з інших міст, і ми говоримо про те, що вони бачили. І, наприклад, з Оля Квятковська, це Черкаси, і там вийшла прем'єра «Театр абсурду». Ну, взагалі, зараз ставити театр абсурду – це взагалі дуже складно для постановки, а в наш абсурдний час ще складніше. Але Жена Іонеско, «Носороги», вони там поставили. Щоправда, з відгуків було, люди виходили після цієї вистави, казали, та ладно, ми поабсурдніше бачили. Ну, от такі вони реалії нашого часу. А мандрував я буквально зараз же ще в Кривий Ріг приїхав з Ужгорода, де подивився 4 вистави, 4 назви цього року, 2022 року випустили маріупольці, Донецький театр. Дві я бачив на прем'єрі раніше, і от дві, які вони випустили виставу для сімейного перегляду і вертеп. Вертеп з використанням автентичних донецьких колядок і щедрівок. От оце от буквально подивився наприкінець цього страшного 2022 року.
Сергій, і останнє питання. 300-річчя Сковороди у виконанні українських театрів. Хто, на ваш погляд, був найкращим?
Найкраще складне питання про найкращість, тому що, ну, мистецтво воно таке, воно... Це спортсмени можуть 100 метрів пробігли, хто перший, той молодець.
Суб'єктивно.
А в мистецтві так не буває. Я про Сковороду можу розказати. Сталася така визначна досить подія.
Ми почали з того, що там скількись років тому ніхто не знав, скільки взагалі театрів, і театральна риболовля склала цю театральну мапу. Потім не було відомо якісь напрямки репертуарної політики, і тоді з'явилася база знань на театральній риболовлі. А цього року сталася ще визначніша подія. Майданчик називається «Укрінформ». Це величезна інформаційна агенція, яка зацікавилася тим, що ж відбувається взагалі в театральній царині. Вони постійно підбивають підсумки про кіно, про якісь соціальні якісь моменти. Цього року ми зробили досить такий величезний матеріал з Люба Базів, це кореспондентка цього видання. Ну так, я коли вичитував матеріал, він, просто щоб ви розуміли, в Word це було 14 чи 15 сторінок. Це було не просто там перелік всього, що було, а це була спроба показати величезні можливості, що не один київський театр працює, а що є театри там, театри там, театри там. І є якісь суголосні якісь моменти. Наприклад, того самого Котигорошка в класичній версії поставили у Львові, в альтернативній переосмисленій поставили в Чернівцях. Що там відлуння ювілея Лесі Українки минулого року перейшло й на 22-й рік. І там тема Касандри, вона напередодні вторгнення, вона дуже, дуже резонувала. Касандра – це ж той самий образ, який говорив: зверніть увагу, зверніть увагу, а ніхто не звертав увагу. І це так прорезонувало. І ми оці всякі моменти в цьому панорамному матеріалі на Укрінформі ми виклали. Але є ж театрали – це ж окрема категорія. Такі просить нас, не буде ли любезен джин, от це всі, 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 всі справи. Коли ми почали готувати матеріал, я написав: шановні театрали, ми будемо там про цифри говорити. І, чесно кажучи, зараз в медійному просторі є цифра про прем'єри. Тобто от в 22-му році в Україні вийшло більше 200 прем'єр. Я там прям називаю точну цифру, але вона постійно змінюється, тому що, ну, хтось там просинається, хтось там щось досилає, але 200 плюс. Там, здається, зазначено 236, от, але з моменту виходу вона ще підросла трішечки. І це я до Сковороди, до речі, все розказую. І там в мене прям заготовано, що от Леся Українка і от там Касандра тра-та-та, а ще 300 років Сковороді. І я приготував, що запити дав, зараз мені театри пришлють, от, і я там прям допишу, простір дозволяє.
Шли годи. Театри, ну, а що, здавати вже треба, тому що там крапочку поставив і в Укрінформ так і на 300 років, да. При тому, що в Луцьку вони зробили імерсивну виставу з броділками на тему Сковороди. Київський театр юного глядача зробив, прямо вони задіяли весь простір театру з самого входу в хол, і задіяна сцена, і колосники. Ну, я саму ще виставу не бачив, вони її випустили от-от-от перед Новим роком, обов'язково ще її в січні подивлюся. І ціла серія якихось таких, я до кінця ще не знаю, що це таке, ну, театр ще не може мені це пояснити, але серія досліджень на тему Сковороди виходить в Львівському театрі «Слово і голос». Вони це і співають, вони це і досліджують, тобто це от прям відчуваю, що це цікаво, але театр ще сам це мені не сформулював. Тому в одному матеріалі там крапка стоїть, зараз вам це розказав і вже якийсь поштовх пішов, можливо, наступним кроком буде якесь дослідження на театральній риболовлі щодо театрального Сковороди. Дуже хочеться.
Сергію, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії і розповіли нашим радіослухачам про театральне життя України. На цьому програма «Грані життя» підійшла до свого завершення. Гостем Українського радіо Кривий Ріг був Сергій Винниченко, театральний блогер, коуч, автор та засновник інтернет-порталу «Театральна риболовля». Для вас працювала Тетяна Туренко, звукорежисер Анна Звонкіна. Залишайтеся на 94 FM, слухайте Українське радіо Кривий Ріг.